Вітаю, вельмишановні люди! Ох, я нарешті викопав темп. Свій темп. Картопельку, бараболі. Файні. Файні. Я задоволений. По-перше, вони дуже смачні, вони розсипчасті, вони сипкі. І мені це підходить. І врожай шикарний. Шикарний врожай. Де дрібні, там багато, де великих, там менше. Але добре, що є такі середні. Бо я думав, будуть самі крепкі. Ні. Тут я пару корчів копав, то були такі балабухи великі. Ні, є, насінева є. Значить, я тут, де кукуруза, це все буде в мене картопля. Мусив заглибити, трошки більше землі йшло, але воно не різало вже. Все рівно воно десь різало, бо тут я трохи садив по-дурному і підгортав по-дурному. Дивіться, яке розрізане. Дивіться, який корч. Ви бачите, це один корч. Тут дрібнішої більше. Це все велика, велика, велика. Ну, я задоволений. Суперсько, суперсько, суперсько. Я буду мати на розвід, буду мати на насіння і будемо мати що їсти. А то все решта буде їсти Джеська. А потім оцю кукурузу я зберу і на другий рік тут буде суто темп посаджений. І більше ніяких бараболь. За два рядочки рів'єри, аби було на ранні. І все. Ви подивіться, дивіться, яка красота. Які балабухи. Ну то не добре, як самі такі от, бачите, не добре. Добре, що є о, отака насінева, середненька така. О, такі о, люкс. Люкс, буде з чого вибрати насіння.
О, зараз це визбирати. Тут 6 рядочків. Це небагато, але воно було зелене. О, навіть ще видно, я її скосив вже давно. І воно ще бадилля зелене, десь на котрійсь там вверху було. А тут уже підсохло, ну так мало би бути. Сіяв тут кукурузу після картоплі. Курузки, бачите, які. Посходили, як у бідного на бороді. Нема. Чого так? Я вам поясню. Насіння погане. Насіння старе і був трохи мотиль був у насінні. От того воно і таке. Дивіться, яка красота. А, супер. Оце бараболяннички, тертюхи, деруни, хто як називає. Красота. Що ти? Чому було так погано? Чому погано? Тому що я їх різав. Ці картоплі не хочуть різатися. На посадку вони різатися не хочуть. Вони хочуть садитися цілими. Вон це посадочна, посадкова. Є різаних тут багато. Ну, мається на увазі старих різаних, котрі я різав, бо я би скільки був не посадив. Рівно половина би була. А я мусив розрізати, але вони, коли їх порізати, вони хворіють. Так що різати їх не рекомендовано. Навіть не рекомендували колись, аби їх різати. Ну нічого страшного. Абсолютно нічого страшного. Зато є купа насіння. І я їх порізав, а різані сажалкою не бажано садити, бажано зрізом донизу. Розклали ми вручну під рівочки сажалки. І вручну я їх підгорнув. Бо того, що тут не було чого вчепитися, і воно культиватором заїхав, він почав гуляти і викидувати мені картоплю. Отак. І тому так. На другий рік будемо садити сажалкою, і воно буде чітко в горбичку, бо там воно пустило десь туди, десь туди. І, можливо, ще й в землі буде трохи картоплі, але це і мені стане з головою. А то, що буде, то буде. То потім візьму культиватор, протягну 2 рази. Можливо, а можливо і ні. Та й будемо бачити, що там є. Красота, народ. Я задоволений. Залишається у мене буряк, морквочка, ну і, звісно, кукурудзка. Кукурудзка ще ні. Вона вже починає вже доходити. О, починає, але вона ще сира, насіння ще мокре. Якщо її зараз зламати, то Вона буде в кошниці цвисти. Вона буде цвисти, буде пліснявіти. О, дивіться. Ну що хотіти в тої кукурудзи? Супер. Зуб. Я не знаю, що це за насіння. Ну, гарне. Є по два качани навіть, де-не-де. Особливо з тої сторони. Тут нема так, а з тої сторони є. А там вона і висохла. І корові буде. Я думав, що це буде така вона висока, що бадиляга буде груба. Ні, дивіться, вона тоненька, о, вона ломиться. То це корові супер. Нема таких грубецьких, крепких. Яблучка мої. Таких крепецьких, грубецьких нема. О, з цієї сторони вже тут сонечко з обіду. І вона вже підсихає. Ну, тут вона і краще. Більше сонця, більше того всього. Дивіться, тут по два качани. О, це один качан і це другий качан. Це на одному стеблі. Там два, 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 два. Тут все по два, по два, по два. Красота. Делікатно. Ну, вже як така буде, от качани опустяться в долину. Вже як вона голову кине до споду, то можна... О, супер. Можна буде її вже ламати. А поки ще ні. Ще має час. Це вдома, біля хати. В будь-який момент зайшов, проламав, вижав, проламав, вижав. І висока. Метрів 3, 3, 3,5 десь. Вона. І саме головне, що тоненькі, самий кукурузиня тоненький, бадиля. Буде Джеська їсти. Буду підмішувати з сіном, бо сіна люцернового у мене дуже багато. І вона буде їсти. Давайте підемо подивимося, що вона там, бо ще так і не втелилася. Візьму відра, подивлюся до корови, та й буду це збирати. Зараз Наталя прийде з школи, та ми будемо це визбирувати. Зайшов, Джеська стоїть. Блін, Джеська, давай. Рожай вже. Накакуляла і стоїть собі, відпочивай. Жує жвачку. Та й не так буде. Правда, Джесю? Тільно ходити не будеш. Колись та й вродиш. Їсть сіно.
Жнякає жуйку, та й все. <laughs> Як корабель розвертає. Як баржа. Що, кролі, кролиці, кролики? Ви так само щось тут. Накидав їм сіна, бо вони з ящика туалет зробили тут. Це взагалі перевернуло, той ящик я викинув, напхав сіна, вони собі там роблять гніздо. Все, пішли. Пішли до картопель. Коротше, цей темп, ці бараболі, я давно хотів таких, тих з дитинства барабольок. О, аби був смак. Чим мені подобається, що їх як спечеш, вони таку мають шкаралупу, а потім розломлюєш, вона як з піском всередині. Бо тік той клейстер, як казала колись моя бабка, що кляйстер, а не бараболь, то ні до чого. Я їх не люблю, вони мені не подобаються. Коротше, тут треба в краї ще пошпортати, бо воно порозлазилося, я ж вам розказував, що воно так у боки трохи повростало так у землю, так косяком таким. То треба буде переглядати, аби забрати весь урожай. Хоча весь урожай не вийде. А де тут воно теж є. Але по максимуму треба їх звідси вирити. Та десь котрус роздушило, десь котрась в землі порізало. Тож не мож так. Це якби вручну копав, і теж би понапробивав багато тих бараболь. А так, тут боком взяв, я видів, що копалка так пішла на бік. І то метрів півтора-два. Вона взяла боком. Нічого. Я це повитягую зараз. А хтось писав у коментарях мені, що а що диски, фуфло, будуть різати бараболі. Десь там є коментар під якимось відео, не пам'ятаю. Ріжуть бараболі, нічого народ не ріжуть. Відрізні диски на копалці — це є бомба. Якщо будете мене питати в коментарях, де я їх купляв, це мені вислав підписник. Я в нього купив, він мені не подарував. І взагалі мені мало хто що дарує. До речі, хто буде дивитися відео, я не попрошайничав, але я хочу купити камеру DJI Action 5, аби для вас знімати гарне відео. То якби хто міг мені чимось допомогти, буду дуже вдячний.
Ніколи не попрошайничаю нічого. Ніколи не просив, а тут треба. Просто я не витягую так, щоб і то, і то, і сьо. Дякую наперед. О, а в загальному все супер. Я в Тіктоці трансляції веду, хто там може забігає, хто хоче, забігайте. Кидайте подарочки також, то все буде на камеру. Чим скоріше я її куплю, тим скоріше я буду для вас робити різного роду відео. Знову таки. Ну, якось так. Коротше, буду я це збирати, а потім в кінці покажу, що, скільки мішків з цих 6 рядочків. Що тут? 30 метрів є, може і нема. Ну, десь 30 метрів. Що тут вийшло? Чистота і порядок. Прошу до вашої уваги. <laughs> Чиста площа. Тут дивіться, тут вибрали таку еліту. Зараз будемо на тарелі їх посмажимо. О, яка красота, що хотіти. Це не то, що лише це таке, там є багато таких. Це просто ми в кінці вже тут дійшли до того, що може, кажу, давай, може, на вогні, на тарелі, така краса. Когось м'ясила, може, це що? Когось дуба. <laughs> Дуба пожарити. О, а так, дивіться, 6 рядочків. Рів'єри виходило із одного рядка 5 відер. Тут по 4 відра у мішку. І там я робив по 4 відра у мішку. То виходить, що 6 рядочків, це по 4 відра, це 6 мішків мало би бути, так як рів'єри. І ще з 6 ще 6 відер. Ну, рахуємо ще мішок. 7 мішків. Ідемо порахуємо, скільки тут мішків. Я, чесно, ще не рахував. Тут не повний мішок. Рахуємо 2, 3. Рахуємо той за 1, 4, 5, 6, 7. І тут що? 8, 9, 10. Ну, 11. Беремо 11, 12. Це два мішка з рядка по 4 тих відра на 12 літрів. Ну, рахуйте, 11 мішків повних, якщо розкинути ще один мішок на всі. Ну, 10.
10 то вже так, що нема вже як зав'язати навіть. О, якої пся і мамі хотіти? Що, не здалі бараболі? Шикарні бараболі. Люкс, темп. І саме головне, що вони смачні. Не продаю, розвожу ще собі самий. Замість кукурузи виберу насіння, посію, посажу, посію, <laughs> закопаю в землю, скільки там буде, ну десь так місця на рядків 15 може. Теж таких от 30 метрів. Все, що буде, все посажу. А потім, можливо, буду продавати, подивимося, який буде урожай і як вони збережуться до весни. Все, зараз Наталя вже там в'яже, вже зав'язує. Що ти в'яжеш? А я? А я теж хочу зав'язати. Та й хоч я один зав'яжу. Бо скажуть, що лише ти робиш, а я нічого не роблю. А? Тут 5, 6, 7. Ми зараз розділимо так, як усі економні люди роблять. Один шнурочок діля на двоє. Ні, треба, ну, видиш?
Діли. Діли, аж три зараз вийде.
Ну. Виходу не буває, безвихідних ситуацій не буває. Виходу можна знайти з любої ситуації. Але собі запам'ятайте, люди, що після кожної поганої ситуації на букву Х буває ще гірше. <laughs> Так що нема такої поганої ситуації, після якої не було би ще гірше. Отак. <laughs> Ну, це факт. Це факт. Коротше, тако, аби мене не тролили, не казали, що тут не повні мішки. 6 рядків, 10 мішків. Ну, нема тут 30 метрів, тут 25 метрів. 30 нема, тут 37 аж туди, а від краю до хати 50 нема тут. 25 метрів. А де Наталя вже? Йдемо поможемо. Що вона тут? Сполошена якась.
Діли.
Дай дідові трохи. Що ти? Тапай по екранчику. У мене на трансляції. Треба тапати у тіктоці. То приходять і кажуть, що а мені лінь. Ах, ви хитруни. Добре, народ, зараз я це все Гружу, везу, мию копалку, хотів казати сажалку, був би вирізав. Та й все. А ви залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Завжди. Не люди вже людьми не стануть, це факт. Люди, будьте людьми до кінця. Здоров'ячка вам, миру, злагоди. Не забудьте підписатися. Хто не підписався ще, я провіряю всіх. Підписка має бути у кожного. І натискайте дзвіночок, кладіть лайк, пишіть коментар. Ну і все. І всього вам того, чого ви бажаєте мені, нехай вертається в тисячу, в мільйон, в мільярд раз назад. Більше. До нової зустрічі. А зараз буде бараболя. То й тако. Покопали картопельку, <laughs> барабольку. Ах, пожарили, та й буде зараз вечеря. Грудинка куряча і бараболька. Помидорка і компотик домашній з винограду. О, така гарнюча картопелька, бараболька, то грудиночка домашнього бройлера. Того, що в мене є відео. А це моя трапеза. А це стаканчик домашнього винця. О, яке винце. Такий гранатовий має колір, така красота. Супер. А смак неперевершений. За мир, за спокій і за здоров'я. Ну і, звісно, за урожай, ще би було здоров'я його спожити. Будьте здорові, на здоров'я нам всім. Кисленьке трошки. Ну, таке якраз. Ням-ням. І бараболька. Ну, думаю, що тут видельців не треба. А подивіться, яка це красота. Я руки мив, а до свого рота несу. Як казала одна мудра людина, що небагато є напитків, які можна пити. Це чиста вода, це кава, це чай і вино домашнє.
Все остальне то все шмурдяк. Ті всі солодкі напої. То все. Чай корисний, зелений, я п'ю чорний, бо я люблю чорний. В чаї більше кофеїну, як каві. Але нічого, нормально. Якби ви знали, яка це смакота. Подивіться, ця картоплина, вона не така м'яка, вона сипка всередині. І має таку скориночку. Так хрупає класно. Якби ви знали. Ще раз, будьте здоровенькі і всього вам найкращого. Пока-пока.